Україна та Росія знову сідають за стіл переговорів. Наприкінці тижня у Стамбулі має відбутися третій раунд перемовин. Про що говоритимуть? Водночас обидві сторони посилюють свої армії. Мир не наближається. Подробиці за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Наприкінці цього тижня, 23, 24 або 25 липня, може відбутися третій раунд переговорів України та Росії в Стамбулі. Про це вже пишуть кремлівські медіа. Українська сторона підтвердила, звернулася до Москви про готовність зустрітися. Володимир Зеленський чітко озвучив порядок денний: повернення полонених, повернення викрадених дітей і підготовка зустрічі лідерів, сказав президент. Він переконаний, жодної реальної домовленості без прямої зустрічі з Путіним не буде. Та у Кремлі все як завжди. Речник Путіна Дмитро Пєсков говорить про готовність до переговорів, але визнає, мирні проекти меморандумів сторін діаметрально протилежні. І в той час, поки дипломати планують зустріч, армії обох країн готуються до довготривалої війни. Російський військовий оглядач Валерій Ширяєв каже, ще після перших переговорів у Стамбулі в російській армії зникли навіть розмови про завершення війни. Мовляв, солдати зрозуміли, переговорна група Путіна не показала жодних кроків назустріч припинення вогню. Оскільки Росія хоче продовжувати агресію, то Україна мусить оборонятися. На Рамштайні Київ дав чіткий сигнал союзникам – потрібна зброя, зокрема системи протиповітряної оборони, ракети, артилерія, бронетехніка, засоби евакуації, РЕБ, радари та дрони. Це лише частина списку, з яким виступив головнокомандувач Олександр Сирський. А новий міністр оборони Денис Шмигаль озвучив суму, яка потрібна українській армії до кінця року. Щоб закрити потреби оборони і повернути війну на територію Росії, Україні потрібно 6 мільярдів доларів. І не лише Україна готується. Сполучені Штати вперше з 2008 року повернули тактичну ядерну зброю до Великої Британії. Про це повідомляють британські медіа. Німеччина теж не спить. Вона відновлює бомбосховища, які законсервували ще 2 десятиліття тому. Із 2000 укриттів, що працювали під час холодної війни, залишилося тільки 58. Вони можуть вмістити менше 1% населення, пише Wall Street Journal. То що на нас чекає? Мир чи продовження війни? Друзі, напишіть у коментарях, до якого варіанту схиляєтеся ви.
Вікторе, давайте розпочнемо нашу розмову з новини про те, що, мовляв, можуть статися переговори між Україною та Російською Федерацією 23-24 липня у Стамбулі. І раніше ЗМІ повідомляли про те, що Стамбул і, в принципі, Туреччина лишається основним головним майданчиком. Володимир Зеленський також напередодні говорив про те, що Україна готова до перемовин, і Сибіга говорив також. Яка вірогідність того, що зустріч може відбутися і про щось можуть домовитись?
Вони точно ні про що не домовляться конкретне і сильне, таке, щоб можна було говорити про заморожування під час війни. У нас вийшла така ситуація, що Путін прогнозовано, до речі, в травні увійшов в переговорний процес. Якби затягували, але зрозуміло було, що 9 травня, 80 лет Победобесие, треба сказати, що Росія мирний народ, за мир во всьому мире, ну, цю всю лабуду, яку вони кажуть кожного разу. От, але вийшло так, що Трампова версія заморозиться без додаткових умов, тобто заморажуємося, розходимося по углам, демобілізуємо по половині армії і все. І типа на цьому якби зупинились. Заморозились, ні миру, ні війни. І це був якби план Трампа, на який пристав і Зеленський, і пристали західні союзники. Але не пристав Путін. А Путін каже: ні, мені потрібні ж додаткові якісь, а нам треба ж первопричини убрати. Да? Насправді первопричини то таке, вони пояснити там зможуть, які там первопричини. Да, вони, звичайно, зараз ще думають, що вони можуть там, що фронт посипеться, вони захоплять всю Україну. Але між тим, якщо Путін би і сподівався на мирні перемовини, то що він хоче від Заходу? Не від нас. Ну, від нас він хоче, щоб ми здались. Окей, ми не кажемо, не здамось. То есть все. Ну, от приїхали вони 23-го, здавайтесь, не здамось. Ну, пока-пока. І роз'їхались, да? То есть нет, ну, не може нічого бути. Вони там, виводьте війська з Запорожжя і з Херсона. Ми не виведемо. Там, із Донбаса, з Краматорська, умовно, не виведемо. Ну і все, там, поїхали, привіт, привіт, пока-пока. От все як в древній русской пісні, да? А по великому рахунку, якщо не брати оці приторможені варіанти по поглинанню України, що типа українці здавайтесь, да? У Путіна рано чи пізно розуміння цього прийде. Зараз, ну, допустим, що він там ще все-таки хоче, ну, він, вернее, думає, що ще 2-3 батальйона, от у них кажуть 160 тисяч резерв, і вони от зараз в другій половині літа, як кинуть їх кудись, як досягнуть успіху, не досягнуть. Ну, от не досягнуть і стане очевидним в листопаді. В листопаді, Євгенія, треба війну міняти, тому що зараз війна, умовно, там літня-осіння війна, коли є зеленка, ну або потім ліс жовтіє, але все-таки це ж ліс, да? А потім хоп, у листопаді голі дерева і тактика міняється. Знову ж грязь, листопад, грудень, там чи підмерзне, чи не підмерзне, у морози ударять, чи не ударять. Зрозуміло, що якщо Путін зараз планує до осені, да, там до листопада, якщо вони все-таки наважаться і будуть продовжувати ще зиму, чому? Тому що у них знову може виявитися думка, що вони за зиму нас зможуть розколотити наш тил. Да? Ну, не виходить з фронтом, давайте розколотимо тил, вони почнуть здаватися. Чому? Тому що ми заженемо їх в блекаути, вони будуть сидіти без світла, без тепла і все, померзнуть. Три зими були перед цим дуже теплі, навіть чотири зими. Чотири зими були надзвичайно теплі, ну, в порівнянні.
От, і можна ж там, вони ж можуть подумати, ну, все, п'ята ж підряд не буде ж тепла, да, і там, типу, як ударять морози. У нас 4 зими підряд, одна зима взагалі не опускалась менше мінус 10, а два там не було нижче, ніж мінус 20. Не було. От все велике вторгнення. І тому вони думають, а зараз, якщо буде мінус 30, плюс ми там, типа, закошмаримо їх, все, здадуться. Ну, допустим, ми не здаємося і весною. Тобто рано чи пізно їм треба брати до уваги, а може і зараз, да? Тобто ми ж не знаємо, що які таракани в голові Путіна, але я до чого, що вони будуть вимагати точно, 23-го, наприклад, кажуть, наші кажуть їм, ну от Умєров каже, от тільки не спішіть мої тапочки, давайте не будемо про здачу територій, там ніхто вам і шагу не дасть, там все, заморажуємося. А вони кажуть, ні, а ну а що ж ви ще хочете, ну якщо не про здачу територій? І, ну, не та, про второй государственный русский, ну, понятно, що це і Путіну і самому не надо, це коню понятно. А вони хочуть відміни санкцій і повернення заморожених активів. Але ж це питання не до нас. Це питання не до нас. От що вони дійсно хочуть? Якщо навіть вони наважуються там зробити перерву, от, і умовно там спробувати колись там через там 3, 5, 10 років, ну а умовно, скоріш за все, якщо щепляться Америка з Китаєм за Тайвань, то тоді буде попитка номер 2 по-любому. От. Тому що і Китай штовхатиме Росію на війну в Європі, щоб нейтралізувати Європу. Тобто, умовно, Росія воює з усією Європою, ну, з Україною і Європою, а там на Тихоокеанському боці там розбираються Китай і Сполучені Штати. Ну і десь, а Іран тут починає двіжняк там на Близькому Сході. От, то зараз все одно Росія буде вимагати відміни санкцій. Але це не залежить від нас, це не до нас питання.